Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради від Євросолідарності, з нами на живому зв'язку. Пане Олександре, бажаємо здоров'я, бачимо вас прекрасно.
Бажаємо вам, бажаю навзаєм.
Скажіть, будь ласка, не знаємо, ясне діло, де ви і ви цього не говоріть, але якщо можна говорити про перебіг подій у зоні відповідальності тих завдань, які ви з побратимами і посестрами виконуєте, поставте нас до відома в тій частині, якій можна це подати аудиторії.
Ставлю до вашого відома, я вже як 4 дні не виконую ніяких завдань. Я зараз лікуюсь після поранення і не приймаю участь в рамках свого підрозділу у виконанні бойових завдань. Але, звісно, підтримую, намагаюсь підтримувати зв'язок. Зараз я знаходжусь в військовому шпиталі, лікуюсь, трохи приводжу себе в порядок. І як тільки наберу форму, повернусь назад і буду продовжувати відбивати на півдні наші території, як ми це успішно почали в рамках свого підрозділу і своєї бригади.
Олександр, якщо можна, трохи детальніше про поранення, якого ви зазнали, і скільки ще, і що потрібно для реабілітації повної вам?
Це робота ворожих танків, це ворожий снаряд ворожого танку, після влучення поряд якого я отримав контузію середньої тяжкості. На жаль, порвана в мене барабанна перетинка. Трохи був дезорієнтований, але хотів би окремо подякувати просто неймовірним нашим військовим лікарям, які дуже швидко ставлять на ноги, приводять до ладу, до тями, лікують. Просто низький їм уклін, вони просто великі молодці. Так само це стосується і наших інших бійців, які отримують осколкові поранення, і тяжкі, і середньої тяжкості. Просто, лікарі роблять неймовірні речі. Реабілітація десь, я так думаю, що займе десь місяць часу. І я повернусь в стрій до своїх побратимів, до десантників і продовжуємо додавлювати цю російську паскуду, яка чомусь вирішила, що вони зможуть тут довго знаходитись.
Цього ми вам всі бажаємо від імені всієї нашої аудиторії. Хочеться, користуючись нагодою, Саш, знову вас розпитати про історії, які от ви бачили, подвиг лікарів. Це дуже важливо говорити про це в ефірі. Те, що от зараз вам спадає на думку, те, що ви бачили, як працюють герої медичного фронту, хочеться дуже почути.
Окремо хотів би відзначити бойових медиків при підрозділах лінійних рот і інших рот, які от буквально в перші моменти поранення дуже фахово, дуже хладнокровно і дуже прагматично, професійно діють і таким чином рятують від великих крововтрат, від затруднення дихання, від якого можуть дуже швидко померти військовослужбовці, які просто в нереально яких ну, непростих умовах ще й ставлять капельниці, вирівнюють там кров'яний тиск, які стабілізують і завдяки яким подальшому навіть тяжкі поранені можуть транспортуватися і евакуюватися вже для більш детального медичного огляду і більш оперативного втручання лікарів в більш таких тилових пунктах. Це просто люди, які, ну, настільки професійно, настільки великі навантаження мають, бо лікар, як правило, на підрозділ 1-2, а поранених може бути декілька. Ці люди дуже чітко вміють розподілити пріоритетність надання допомоги і дуже багато життів просто от рятують своїми професійними навичками. Навіть якщо немає поранених, частина бойових медиків в рамках підрозділів навіть беруть зброю і допомагають лінійним підрозділам відбивати атаки ворога. Це, ну, неймовірні просто люди.
Слава бойовим медикам, слава і вам, і всім побратимам вашим і посестрам. Відновлюйтеся швидше, Олександре, і скорше наближаємо всі гуртом нашу перемогу. Олександр Погребиський, бажаємо вам міцного здоров'я і вставайте швидше в стрій виганяти цю рашистську мразоту разом з побратимами. Депутат Київради, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на живому зв'язкові. Ну,